У ньому Він нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед себе на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа.
У тіло, зароджене в утробі матері, Господь вдихає дух, і світ приймає нову людину, людину, сотворену на образ і подобу Божу, здатну любити, чинити добро і жити в Христі. Кожна людина, приходячи у цей світ, отримує духовний спадок від наших прародичів. Але спадок, на жаль, не позитивний, радше негативний. Спадок первородного гріха, спадок духовної смерті. Через гріх смерть прийшла у світ. Та через любов Божу, через смерть і воскресіння Христа ми отримали нове життя, життя, обдароване Божою благодаттю і Його любов'ю. Виявом такої благодаті Божої сили в житті кожного християнина є святі таїнства, через які отримуємо Божі ласки. Приймаючи святі таїнства, ми народжуємося, живемо і закінчуємо наше земне життя.
Тайна хрещення розпочинає християнське життя. Це народження до нового життя у Христі.
Без прийняття цієї тайни не можна сповідатися і причащатися, не можна приймати інші святі тайни. Вона відкриває нам двері в Церкву Христову. Тільки прийнявши хрещення, чоловік стає членом Церкви, Царства Небесного.
Тайна хрещення – це є тайна нового сотворення людини. Та як на початку сотворення Господь Бог взяв своє сотворіння в руки, так само в тайні хрещення Господь наче бере в руки свою дитину і робить її новою істотою. Це є тайна нового сотворення.
Коли хто не вродиться з води та духа, не спроможен увійти у Царство Боже.
Святе Тайне Хрещення – це, по-перше, є Божа воля. Сам Господь Ісус Христос нам показав, як треба робити, тому що Він проходив цю святу тайну. В цій святій тайні людина одержує можливість спастися, одержує особливу благодать, допомогу Божу, допомогу неба. І душа стає у світлі, у благодаті, одержує чесноти. І людина в такий спосіб відкриває для себе новий духовний світ.
Обряд хрещення розвинувся в древній церкві в ціле богослуження, звершуючи яке люди приймають тайну і до сьогодні. Хрестячись в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, як навчав Ісус Христос апостолів.
Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
У первісній церкві люди, які бажали прилучитися до християнської спільноти віри, просили єпископа їх охрестити.
Хрещенню передувало навчання віри і усвідомлення, що всією своєю сутністю охрещуваний отримує нове розуміння життя як член Церкви Христової. На початку Великого посту священник з єпископом екзаменували кандидатів до хрещення, питали близьких, чи оглашений, ім'я якого оголошували перед вірними, добре живе, чи послушний родичам, чи не впивається, чи не є розпусником, чи не допускається більших провин, обтяжуючих людину. 40 днів катехумени приходили до церкви на молитви, екзорцизми, вигнання злих духів та на катехитичне навчання. Святий Кирило Єрусалимський, що жив у IV столітті, так радив катехуменам перед хрещенням.
Від сьогодні стримуйтесь від усяких злих учинків, нехай твій язик не вимовляє поганих слів.
Навернення дорослого чоловіка буває рішуче або ж поступове, а благодать тайни освячує і закріплює духовне відродження. На початку ери християнства охрещували лише дорослих, а вже в III столітті церква прийняла звичай хрестити немовлят. При хрещенні ж дітей, не маючи свідомої віри, також засіюється зерно благодатного життя, що приводить до повного відродження хрещеного за умови доброго християнського виховання.
Чин хрещення розпочинається зустріччю священника із кандидатом у притворі при вході в храм.
Проте передує хрещенню молитва для знаменування дитяти, що приймає ім'я.
Господи, помолімся.
Священник, знаменуючи чоло, уста, груди дитини, мовить молитву.
Господи Боже наш, Тобі молимося, до Тебе просимо. Нехай знаменується світло лиця Твого над цім рабі Твоїм Андрієві, нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого в серці і в помислах Його, щоб уникав він від суєти світу всякого лукавого підступу ворожого, а йшов за веліннями Твоїми, і дай, Господи, щоб не відречно перебувало ім'я.
Саме та новизна, яка діється з людиною тайни хрещення, і дає підставу для того, щоб та нова людина, нова істота отримала нове ім'я. З одного боку, це нове ім'я виявляє сутність тої нової людини, яка вже живе у Христі. А з іншого боку, в тайні хрещення людині дається небесного заступника, який молиться, заступається за неї перед Господом. І дуже часто вибирається ім'я саме того святого, якого дана особа мала би мати як свого небесного покровителя.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися й ти, старче праведний, ти прийняв об'яття визволителя душ наших, що дарує нам воскресіння.
Ім'я є дуже важливе в Біблії. Багато разів у Старому Заповіті згадується, коли Бог давав ім'я людині. І особливіший спосіб, це знаємо про пророка Мойсея, пророка Іллю, Івана Хрестителя та й про самого Ісуса Христа. Справа в тому, що з ім'ям є зв'язана особливий зміст життя даної людини, чи її місія, чи післанецтво. І тому, коли надається ім'я, воно людині, як би казати, дає певний напрямок, відкриває певну місію в житті.
Життя Твого ангела світлого, щоби охороняв його перед усякими ворожими підступами, перед зустріччю з лукавим, перед південним бісом і перед лукавими примарами.
Відмовивши попередні молитви, ієрей тричі дмухає на уста, чоло і груди охрещуваного, промовляючи.
Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його. Вижени з нього всякого лукавого і нечистого духа, що скрився, гніздиться в серці його.
Вижени з нього всяку лукавого і нечистого духа, що скрився і гніздиться в серці його.
Потім кладе свою руку на його голову, молячись.
Во ім'я Твоє, Господи, Боже істини, єдинородного Сина Твого і Святого Твого Духа, кладу руку мою на раба Твого Андрія, що сподобився прибігнути до святого Твого імені, і під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від нього ту давню оману. Сповни його вірою в Тебе і надією любов'ю, щоби зрозумів, що Ти єси єдиний Бог істинний, єдинородний Син Твій, Господь наш Ісус Христос і Святий Твій Дух. Дай йому всіх заповідях Твоїх ходити і угодне Тобі зберегти.
Перший жест покладеної руки означає Господній захист, оберіг і його опіку.
Бо якщо вчиниться чоловік живий буде в них, пиши його.
Опісля йдуть слова, звернені проти диявола. Хресні батьки, тримаючи дитя на руках, повернувшись лицем на захід, від імені дитини відрікаються сатани.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, всіх ангелів його, всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи ти відрікся сатани?
Відрікшись від диявола, хресні батьки повертаються обличчям до сходу і підтверджують з'єднання з Христом.
Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюсь.
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюсь.
Чи з'єднався ти з Христом? З'єднався.
З'єднався.
Чи віруєш йому?
Вірую йому як цареві і Богу.
Вагому роль для хрещеного відіграють хресні батьки. Як бачимо від імені хрещеника, вони відрікаються від диявола і з'єднуються з Христом, тим беручи на себе відповідальність доброго християнського виховання дитини.
Голос хресних батьків під час хрещення є голосом їхнього дитяти, яке вони принесли до цієї святої тайни. Святий Августин навчає, що так як ця дитина згрішила в іншому, тобто народжена в стані первородного гріха через прабатька Адама і Єву, подібно і вона висловлює свою віру в Христа через хресних батьків. Таким чином, голос хресних батьків є голосом цієї дитини, яка хреститься. Також хресні батьки мають великий обов'язок, щоб ця дитина, яка сьогодні приймає нове життя, зростала у християнській вірі, була по-християнськи вихована. Таким чином, той голос хресних батьків, який сьогодні лунає в храмі, має стати ще особистим голосом цієї дитини, за яку сьогодні вони перед Господом Богом і Церквою беруть на себе відповідальність.
Тепер хресні батьки вносять хрещеного з притвору до храму вірних. Ведені священником, вони відмовляють символ віри від імені дитини. Такий перехід символізує вхід хрещеного у церкву Христову, а символ віри – визнання і прийняття всіх християнських правд. Священник освячує воду, тричі занурюючи пальці у воду і дмухаючи на неї, мовить.
Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили.
Нехай сокрушаться під знаменом образу Христа Твого всі супротивні сили. Вода у тайні хрещення має дуже глибоке значення. По-перше, у Святому Письмі, особливо у Старому Завіті, ми завжди бачимо, що вода є наче середником очищення, омовення. Для того, щоб приступити до храму, служити Богові, людина повинна була очиститись, омитись. Часом навіть є припис помити, випрати свою одіж. Таким чином, в тайні хрещення вода є наче тим середником, який омиває людину, змиває з неї первородний гріх і всі ті інші особисті гріхи, які вона вчинила до тайни хрещення. Ще інше глибоке символічне значення води полягає в тому, що вода є наче символом смерті Христової. Подібно як Христос увійшов в смерть, померши, і вийшов з неї, воскреснувши, подібно і охрещувана дитина, наче входить в хрещальні води, занурюючись у смерть Христову і разом з ним, виходячи з води, воскресає. Воскресає разом з Христом і живе уже новим, чистим життям у Христі.
З християнського бачення вода має давню релігійну символіку. Символізує первинну космічну стихію, в якій зародилося життя, одночасно є символом розрухи і смерті, а також символом очищення, відродження і оновлення. Опісля цього, як вода освячена, вона помазується єлеєм. Ієрей, співаючи з людьми тричі «Алелуя», творить єлеєм три хрести у воді.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Всією душею своєю, всіми мислями своїми і ближнього свого, як самого себе.
Ознаменувавши воду, священик помазує єлеєм чоло, груди, плечі, руки і ноги охрещуваного.
Щоб він сердечно взяв благе ярмо на себе і з насолодою ніс тягар його, щоб він ухилявся від похотів тілесних. Я не доберуся. На слухання віри, на прийняття голосу Божественної Євангелії, нехай буде відкритий слух його, що підносив руки свої до святині, чинив на всякий час правду і благословив Господа, щоб він ходив слідами заповідей Христових.
В давнину єлей використовувався як лікувальний засіб. Єлей символізує зцілення, світло, радість. Він є знаком примирення людини з Богом.
Щоб він ходив слідами заповідей Христових.
Тому в помазанні води і тіла охрещуваного єлей знаменує повноту життя і радість примирення з Богом, бо
У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява.
Перед хрещенням новохрещеного помазують єлеєм з двох таких причин засадничих. Перше – це є те, що колись в античні часи, коли борці готувалися до змагання, вони намащували своє тіло олією для того, щоб їхній супротивник не міг їх схопити, щоб можна було легко вислизнути з його рук. І таким чином християнин, який починає своє християнське життя, або оглашенний, який готується до хрещення, він готується до боротьби, до боротьби з дияволом. Олива, якою помазується оглашенного, є наче символом, знаком того, що людина отримує силу вислизнути з рук злого, бути переможцем у тій боротьбі з дияволом. А з іншого боку, олива завжди була засобом уздоровлення. Таким чином, помазуючись перед хрещенням, людина наче приймає те уздоровлення від своїх гріховних недуг і єднається з Христом. Так як олія впитується в тіло людини, її вже не можна від'єднати, подібно і людина в тайні хрещення наче впитується в те нове життя, а нове життя входить в неї. Тоді хрестить його Занурюючи або обливаючи його голову тричі, проказуючи.
Хрещається раб Божий Андрій в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хрещається слуга Божий Костянтин в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Через занурення або зливання охрещений вмирає для життя гріховного і народжується з Христом для того, щоб жити з Ним і в Ньому.
Кожен, хто народився від Бога, гріха не чинить, бо його насіння в ньому перебуває, і він не може грішити, бо він від Бога народився.
Зразу ж після хрещення новоохрещеного одягають в білу одежу – крижму.
Обличається раб Божий Андрій у ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Облачення в білу одіж означає повернення чоловіка до цілості і невинності, яку мав в раю, відродження його правдивої природи, спотвореної гріхом.
Весь символізм, який супроводжує тайну хрещення, має на меті виявити внутрішній зміст цієї тайни, яка уділяється. Оскільки тайна хрещення – це є тайна початку нового, чистого, бездоганного життя, таким чином ця біла одіж, яку отримує новоохрещений після тайни хрещення, коли він вже наче вийде з хрещальних вод, символізує його чисту душу, показує, що тайна хрещення очистила всю людську істоту, і людина починає нове, чисте і бездоганне життя, і має зберегти його таким аж до кінця цього земного життя.
Після облачення ми одержуємо запалену свічку на знак нашого вступу у Христове світло. Ми покликані бути носіями світла, жити так, щоб через нас Христове світло світило іншим.
Прийми оцю горіючу свічку, старайся у всьому житті твоєму просвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти міг світло вийти назустріч Його зі всіми святими і увійти безборонно в чертог небесної слави і царювати з ним безконечні віки.
У хрещенні ми покликані бути послідовниками Христа, покликані боротися зі своєю старою людиною, яка ненавидить інших людей, заздрить, гордиться, презирає, обманює. Обмившись у хрещеній купелі, ми очистилися, стали вільними від гріха, розпочали нове життя, яке вимагає від нас немалих зусиль духовної боротьби на шляху до Царства Божого.